Ну, власне, ось цей вірш написався сьогодні вночі. Ну, власне, він такий трохи літній. Тому що починався ще влітку, можливо, пам'ятаєте, ну, ще починався у травні, коли у нас пройшов такий ну, значок, да, «Ніколи знову». Пам'ятаєте, до свята перемоги, власне, такі от маки. Написала ці перші три рядки, вчора вони дописалися. І пульсує країна маками на долоні своїх ілюзій. На дорозі поміж знаками, захищаючись від контузій, відкриває обійми. Соколе, мій маленький, ходи до мене. А у сокола крила надламані, а у сокола очі темні. І пульсує країна пунктирами на своїх бойових скрижалях. І стають її діти сильними, і стають матері печальними. І дзвенять обереги хрестики, на зап'ястках тоненькі стрічечки. Тату, тату, коли повернешся, прошепоче білява дівчинка. І пульсує країна молитвами, кожна зірка чиєсь бажання. Повертайся, рости красивою, пам'ятай, приклади до рани. На долонях схрестились лінії, по пунктирах читаю долі. Хай країна пульсує вірою. Повертайтеся швидше додому. Дякую вам.